Дитячий пітбайк — це саме те, що вам треба. Чому? Тому що він електричний. Тільки гляньте на цю штуку. Це 702 пітбайк від XTR. Він має електричний двигун на 1 кВт, 1000 Вт. Це потужно, це дійсно потужно. І дитині цього буде з головою достатньо. Він має акумуляторну батарею на 36 вольт, 12 ампер годин, якої вистачить приблизно на 2 години непреривної експлуатації пітбайка дитиною. Але все залежить від ваги дитини та від умов, на яких ви будете його експлуатувати. Він має ось такий перемикач, гляньте, як це зручно. Це в нас, наприклад, середня швидкість. Ми також маємо найшвидшу швидкість і маємо швидкість для початківців. Найнижча швидкість. Ваша дитина ніколи не вломить собі шию, тому що газує чрезмірно. Він просто, ви ввімкнули йому швидкість, забрали у дитини ключик, і дитина буде їздити лише так, як ви йому дозволите. Такий пітбайк по наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, яка складає усього 22 500 гривень. Блін, 22 500 гривень у вас така пушка, просто пушечна пушка. В наявності вони в нас в різних кольорах: синій, зелений та червоний. Такі пітбайки по наявності в Запоріжжі, вони можуть бути відправлені вам без передплат. Будь ласка, зателефонуйте нам, замовте собі такий пітбайк, отримайте на пошті, на пошті розрахуєтесь і будете їздити, дитина буде їздити і кайфувати.